На нашому календарі буття листочки відриваються щоденно, щодень Є стежиночка життя, та чи живем для Господа натхненно, чи кожен день наповнений твій храм, Щент подячним фіміамом за все, що небо посилає нам повниться душа спокоєм й миром, як часто Бог твої подячні жертви, приймає в небі стайників душі, як часто з уст зриваються слова молитви, Хвали й подяки за усе в житті, так хоче Бог, що ми за все подяку. Складали кожен день йому в житті, щоб кожну мить свою хвали молитву, несли Христу із глибини душі. Бринить подяка, коли бачать очі, працюють руки, не мовчать уста. А як же тим, хто сонечка не бачить, чиї вуста скувала німота? Бринить хвала, як ноги йдуть де хочуть, здорове тіло і бадьорий дух, а як же тим, котрі від болю плачуть, чи сковані у панцирі не дух? Бринить хвала, як чуєм спів пташиний, мелодію струмка і шум ріки, А як же тим, то вік свій лебединий провів оточені німої тишини. Бринить хвала, як розум світлий, чистий, є здатність мислити, любити. А Що ж робити тому, хто безумний? Як же йому сплести вінок хвали? Бринить хвала, як дім твій. Повна чаша, тепло й достаток зручності кругом. А як же тим, в кого згоріла хата, і все війна змила, як помилом? А як же тим, котрі під звук гармати спаси Господь, шепочуть в бліндажах, а нам так важко на коліна встати і подякувати за спокій у містах? Як же тим, хто сина з плачем зустрічає в цинковій труні? А ти, як бачиш, мирно спить твоя дитина, чи кажеш? Боже, дякую тобі, бринить хвала, та чи бринить, мій друже? Чи виливається із серця через край, чи просто ти приймаєш все байдуже і, і кажеш, Боже, ще мені подай? Ми, як належне, від Спасителя приймаємо всі милості і всі його дари, і дуже часто, друзі, всі ми забуваємо віддати йому хоч крапельку хвали. За кожну крихту на столах багатих, за кожен стукіт серця із грудей, за те, що так приймаємо багато тепла й любові з батьківських очей. Це все хвала та є ще і жертва, коли крізь сльози дякуємо за все. Повір, мій, друже, що така молитва для Господа цініша над усе, коли в життя постукає хвороба, і сердечна втрата душу розірве, і життя Твоє одні лише незгоди, скажи, мій Бог, я дякую за все, і забрини тоді Твоя молитва. Подячна жертва полум'ям згорить, це буде виграна для тебе битва, хоч і сльоза на віях заблищить. Подяки забагато не буває, складає її царю, царів щодень. Подячне серце на землі, хто має, той в вічності співатиме пісень. Хвала Господу!